Настільний рольовий екстаз. Привіт усім! Мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про стартовий набір для настільної рольової гри Pathfinder. Коротенька передісторія. Сам стартовий набір у мене лежить вже декілька років, придбав я його ще до початку повномасштабної війни. В той період часу я вже серйозно задумався над тим, щоб почати шукати заміну D and D п'ять E. Очевидно, що першим підходящим варіантом був саме Pathfinder, як головний конкурент і ідейний послідувач D and D три точка п'ять. В той самий час мені під руку попалась система Level Up A п'ять E, і я почав водити її. Іронічно, але ще тоді я не знав, наскільки близька ця система була до Pathfinder. І ось пройшло декілька років, мій вибір більш спокійний і не такий панічний, і я пропоную своїм гравцям нарешті спробувати цей славнозвісний Pathfinder і хоч трохи зрозуміти, що воно таке. Скажу відверто, після всіх стартових наборів, які я пощупав, я не мав завищених очікувань. Усі стартери мають хороші моменти, але часто багато недоліків. Але це, цей стартер, це просто відвал башки і кохання з першого погляду. Я навіть не думав раніше, що можна так добре все оформити і покласти докупи. Отже, що нас чекає всередині коробки? Книга героя, книга ведучого, сім кубиків, більш ніж вісімдесят жетонів героїв, монстрів та ворогів з підставками, чотири порожніх листа героїв, чотири буклета згенерованих героїв, двохстороннє ігрове поле. Звісно, порівнюючи стартер Pathfinder з стартером D and D, одразу кидається в очі багато відмінностей. Збірка правил по D and D фактично містить всього двадцять три сторінки корисного тексту, три сторінки про те, як грати, дуже багато, дякую, шість сторінок про бій, чотири про пригоди і аж три сторінки про закляття. Втиснути усю D and D п'ять E у двадцять три сторінки – це треба дуже сильно постаратись, щоб ніхто ні чорта не зрозумів про гру. Книжка пригоди містить трішки інформації для майстра підземель і власне саму пригоду, про всратість котрої я вже казав раніше. Кубики, такі собі стартові персонажі, от і все. Книга гравця у Pathfinder містить шістдесят чотири сторінки тексту, а книга майстра дев'яносто шість. І повірте, написано все дуже соковито. Буклети згенерованих персонажів виглядають ну дуже круто. Все розписано і пояснено. Основні правила вже вкручені в лист героя, і гравець сам може знайти відповідь на елементарні питання. А що кидати, а як бити? Гра навіть дає порожні листи і усі необхідні інструменти, щоб зробити свого героя з нуля. В стартері D and D такими опціями навіть і не пахне. У Pathfinder додатково є поле для гри, причому одна сторона якраз таки потрібна для пригоди, а інша просто нейтральна для малювання. Також є купа жетонів персонажів та ворогів, тобто павнів. Це класно, тому що в ті часи фігурки просто так дістати було проблематично, а тут у тебе є хоч якась візуалізація персонажів. Книга гравця.
Знаєте, з чого починається книга гравця? З пригоди, Карл. Автори допомагають вникнути в процес гри буквально з перших сторінок. Я не фанат соло-пригод у стартерах, але вони реально працюють і виконують свою задачу. Плюс один в карму Pathfinder. Далі йде приклад гри. Пояснення основних термінів, і от гра вже вчить, як створювати персонажів. Раси розписані цікаво. У всіх є свої особливості, які особисто мене більше спонукають ролеплеїти, ніж аналогічні бонуси в DnD. Наприклад, дворфи ненавидять орків і гоблінів, тому мають плюс один до атаки проти них. Вони витримують дію отрут, магії та навіть здібностей монстрів, але вони бігають лише на двадцять футів. Може, це й кліше, але такі ігромеханічні штуки більше спонукають відігравати, ніж просто плюс два до статури і знання каменів. Класи. Класи тут звичайні: воїн, жрець, пройдисвіт та чародій, тобто візард. Бонусом є ще варвар. Вони гармонійно розписані аж на п'ять рівнів наперед. У воїна є свої бойові навички та улюблена зброя. У плута пройдисвітські прийоми. У візарда є школа заклять, але тут декотрі школи забороняють вам володіти певними закляттями. Хочете школу ілюзії? Забудьте про некромантію та левітацію. Хочете руйнацію? Відмовтесь від ілюзій та магічних обладунків. Звичайно, можна бути універсалістом і не мати магічні табу, але бонусів буде трішки менше. Окремо хочу зазначити про неймовірну кольорову інфографіку. Я б дизайнеру руку поцілував за його роботу. Школи, рівні заклять, рівні здібностей мають свій колір. Ти не аналізуєш букви, ти інтуїтивно орієнтуєшся по кольорам і символам. Ось це закляття має іконку черепа, воно атакуюче. Ось це має серденько, воно лікує або надає сильний баф. Кожен буклет персонажа має арти, де зображений саме цей герой. Навіть на ілюстраціях в книжці на більшості картинок є ваші герої. Ось вони б'ються з крабами, ось жриця лікує воїна, ось тут герої планують засідку. Розумієте, до чого я веду? Ви ще не почали грати, але ви вже познайомилися з героями. Ви вже уявляєте усі їх пригоди, минулі чи майбутні. У всій книжці гравця в стартері DnD є лише сім артів, і кожним з них можна підтертися, бо вони не несуть в собі ніякого сенсу. Вони просто є для фону. Картинка кубиків, ступки, ліхтаря і просто пару рандомних героїв на початку розділів. Жрець також зроблений, на мою думку, на логічному та правильному рівні. У DnD вибираєте домен і в цю ж секунду кладете велетенський пісюн на вірування богів. Бо вам не потрібно обирати і обігрувати це. Бонуси дають домени, а не боги. У Pathfinder саме бог битви Горум дає вам володіння мечем, бойову лють та прилив сил. Саме богиня сонця Саренрей допомагає вам махати скімітаром та краще знищувати невмерлих. Саме тут це відчувається більш фентезійно, більш чітко, більш ролеплейно.
Приміточка. Автор ролика розуміє, що в повній книжці правил Pathfinder теж є сфери впливу богів, тобто домени, але прямо зараз автор описує враження від стартового набору, а не повної книги правил. Це важливо тримати в голові під час перегляду. Дякую. Слава яйцям, що тут немає цих кончених комірок заклять. Грубо кажучи, на першому рівні вам доступно на день два закляття першого рівня. Ви їх обрали, і коли прокастували, вони зникли. Не треба тепер робити цю тупу роботу і пояснювати гравцям, що таке ці чарунки. Більше того, жерці мають доступ до божественної сили, щоб або лікувати усіх живих створінь довкола, або наносити усім невмерлим шкоду. І навіть якщо у вас лишилося закляття, яке вам вже ну ніяк не потрібно зараз, у вас завжди є можливість замість записаного закляття скористатися зціленням поранень. Просто, зрозуміло, логічно. Навички. Далі йде опис навичок, і це, щоб ви розуміли, хороший такий удар під дих DnD. Кожна навичка у Pathfinder розписана з прикладами, таблицями складності та різними умовними ситуаціями і модифікаторами. Усе це допомагає новому майстру підземель зрозуміти, як побудована гра. Так, тут багато чисел, але за потреби їх можна ігнорувати. Тому що в DnD навички написані одним мікроабзацем під характеристикою, і новачку потрібно додумувати все самому, які там будуть складнощі при спробі зробити берізку на льоду в дощ. Сумно те, що навіть в повній книжці правил по DnD навичкам виділені якісь жалюгідні чотири з половиною сторінки. Без нормальних прикладів, без таблиць. А це, бляха, основний пласт правил в грі. П'ята редакція, що тут сказати. Полірували систему десятками років, щоб вродити таке. Далі йде опис різних талантів та спорядження. Поцілую другу руку дизайнеру за те, що у багатьох талантів є ілюстрація цієї здібності. У кожного предмета є своя картинка. Як людина-візіонер, я просто в захваті від такого ігрового дизайну. Мені не треба уявляти ніж зірку. Він прямо тут намальований. Для мене. Бойовка. Більше логіки, богу логіки. Нарешті у грі є простий перелік дій і того, що можна робити. У Pathfinder в бою є наступні дії. Вільна дія. Щось сказати, впасти на землю, вронити предмет або навіть зробити один крок. Супутня дія. Піднятися на ноги, вихопити зброю, використати предмет, переміститися. Так, ви все правильно зрозуміли. Тут немає окремої умовної швидкості, ви рухаєтеся за свою дію. Основна дія – атакувати, використати магічний предмет, використати здібність або чаклувати.
Дія повного ходу, коли ви робите супутню дію плюс основну. Наприклад, таким чином ви можете розбігтися на ворога з подвоєною швидкістю та отримати бонус до атаки та штраф до захисту. Зізнайтеся, у всіх вас був гравець, який хотів чарджанути он в того ворога. Помітили дещо цікаве? Тут усі дії мають свої задачі. Бо, наприклад, у DnD існування бонусної дії все ще залишається для мене загадкою. Так, вона потрібна для активації конкретних здібностей, але виходить, що дія в грі є, але без певних абілок ви не можете нічого зробити нею. У нас є дія, яка потрібна тільки для класових здібностей. Механіка Шрёдінгера, яка ніби існує, але не у всіх персонажів. Сам бій у загальному проходить дуже схоже до DnD, але є багато нюансів і модифікаторів, які випливають під час бою. Не буду на цьому акцентувати увагу. Ось така купа інформації, і це тільки в книжці гравця. Переходимо до книги майстра. Не буду описувати кожну сторінку і розділ книги. Розповім про особисті враження в цілому. Якщо у стартері DnD книга пригоди просто донесла мені загальну концепцію, хто такий майстер підземель, то книга Pathfinder взяла мене за ручку і повела по усім важливим моментам гри. Яка роль майстра? Як потрібно готуватися до гри? Як готувати пригоди? Як проводити бій та діалоги? Як формувати скарби? Які бувають типи місцевостей та їх особливості? Типові вороги та елементи оточення, які безсумнівно зроблять бої цікавішими? Які бувають небезпеки, чи то дим, чи сніг, спека, удушення, чи темрява? Перелік великої купи магічних предметів, а також цілий бестіарій з монстрами і ворогами. Знаєте, що зачепило моє серденько найбільше? В певний момент гра показує тобі мапу підземелля і каже: ось тобі мапа, ось зачіпка для пригоди. Наповни підземелля так, як хочеш. Зроби свою пригоду, а необхідні інструменти ми тобі надали в книжці. Ось до чого я веду цей огляд. Абсолютно інше ставлення до читача стартового набору. Після стартового набору DnD у мене лишається тільки неприємний післясмак і необхідність читати ще дві книжки правил, щоб щось зрозуміти. Тут автор в руки вкладає все, що треба для гри, і навіть з цими книжками я можу взяти якусь іншу пригоду і докачати персонажа до п'ятого рівня. Це повага до своєї аудиторії. Це піклування про людей, які лише починають свій шлях у настільних рольових іграх. Це турбота про те, щоб ти зробив перший впевнений крок. Я надихаюсь таким ставленням. Я починаю вірити у цей світ, ще не поринувши в нього. Мені навіть полюбилися гобліни світу Pathfinder. Знаєте чому? Бо вони люблять вогонь, ненавидять собак, бояться коней як драконів та вірять, що під час письма у тебе з голови крадуться думки. Гобліни не можуть нормально тримати людську зброю, тому роблять в ній дірки, щоб вона була легша. Два речення, але я вже маю уявлення про цілу расу, вже можу збудувати цікаву сцену довкола них.
Чи згадаю я щось про гоблінів з DnD? Певно, жодного цікавого поверхневого факту. А тепер давайте перейдемо до пригод. У стартері є три пригоди. Перша пригода – підземелля чорного ікла. Простенький, чудовий, збалансований данж. Б'єтеся з гоблінами, вирішуєте загадки, оминаєте пастки. Є можливість піти за додатковими скарбами через бій з монстром. Є можливість домовитися з купкою гоблінів і не битися з ними, якщо принести втрачену іграшку, яка десь загубилася в печери з павуками. Є цікавий бій зі скелетами. Фішка в тому, що скелети поглинають п'ять пошкоджень від будь-якої недроблячої зброї. Ну а в кінці можна побитися з драконом. Повноцінний ігровий досвід буквально за один вечір. Інфографіка божественна, різні кольори, іконки. На кожній сторінці є і статблок ворога, і опис скарбів, і художній опис кімнати. Ідеально! Даю цій стартовій пригоді зірку Мішлен від світу ен ер і. Друга пригода – смертельна копальня. Дуже коротенька, більше проміжна історія про рятування дворфів-археологів. Третя пригода – володар зруйнованої твердині. Теж в певній мірі данж, але вже у вигляді п'ятиповерхової вежі. Вежа була закинутою, але в ній поселилися смердючі, буквально, троглодити. Цікава пригода, яка може закінчитися епічним руйнуванням верхнього поверху. Ось такий стартовий набір. Відверто скажу, я нічого не очікував від Pathfinder, я просто чув, що це альтернатива DnD. Але я тепер розумію, у чому його шарм. Система логічна, зрозуміла, цікава і атмосферна. Мені та моїм гравцям одразу захотілося більше пограти в повні правила. Особисто я дуже зацікавлений спробувати велику кампанію під назвою Повстання рунних володарів. Що я хочу сказати своїм глядачам? Якщо ви раніше не грали у настільні рольові ігри, але хочете спробувати, я вам пораджу саме стартовий набір по Pathfinder. Ви нічого не втратите, якщо оминете DnD на перших кроках. Ви завжди можете до нього повернутись, але вам буде значно легше. А щодо досвідчених майстрів, так, для вас це буде інша система і підхід до механік, але навіть вашим улюбленим DnD гравцям буде легко, бо різниці вони майже не відчують. Ви отримуєте більше опцій, більше логіки, більше структурований світ. Так, тут дуже багато чисел і модифікаторів, але краще побачити багато і щось для себе викинути, ніж побачити натяк на механіку і самому додумувати все і користуватися або шукати домашні правила. Повноцінний огляд рольової системи Pathfinder точно буде, просто трішки пізніше. Наразі мене чекає стартовий набір по рольовці Pendragon. А якщо вам цікаво, яка система знаходиться посередині між Pathfinder та DnD і є добре збалансованою, раджу подивитися на мій відеоогляд системи Level Up а п'ять е. Пробуйте, відкривайте для себе нові системи, порівнюйте і отримуєте нові враження. Дякую всім за увагу. Мирного вам неба!
Goblins chew and goblins bite, goblins cut and goblins fight. Stab the dog and cut the horse. Goblins eat and take by force. Goblins race and goblins jump. Goblins slash and goblins bump. Burn the skin and mash the head. Goblins here and you be dead. Chase your baby, catch a pup. Bump the head, go shut it up. Bones be cracked and flesh be stewed. We be goblins, you be food.